Урочисто зустрічали нове поповнення у Житомирському училищі культури і мистецтв імені Івана Огієнка. Щороку на абітурієнтів, які вступають до цього мистецького закладу, чекає солідний конкурс. Не менш напруженою була і цьогорічна вступна кампанія, а тому нинішні першокурсники пишаються тим, що саме їм пощастило.
Я вступила на спеціальність кінотелемистецтво. Для мене це велика честь навчатися, бути першокурсницею в такому закладі мистецькому, тому що мистецтво завжди, так як і сім'я, має бути для всіх на першому плані. Це дуже велика для, для всіх нас честь.
тридцять років тому вперше студентом переступив поріг закладу і нинішній його директор Микола Покропивний. Є рідним училище культури і мистецтв і для заступника голови обласної державної адміністрації Віктора Балюрка, який поінформував, що незабаром на сесії обласної ради буде розглянуто питання про надання закладу нового статусу.
Дуже приємно, що в цьому році заклад винесено питання на сесію щодо отримання статусу коледжу. І вже в найближчому майбутньому заклад буде готувати і молодших спеціалістів, і бакалаврів. Тому що сьогодні собі важко уявити мистецьке життя області без колективів училища, без його студентів, без його випускників, які працюють у різних культурно-мистецьких закладах, установах Житомирщини.
Як додав начальник обласного управління культури Юрій Градовський, жодна мистецька подія в області не відбувається без участі талановитих колективів і виконавців училища. Всім їм він подякував за допомогу у проведенні творчих звітів та побажав подальших мистецьких успіхів та здобутків.